Як Уоррен Баффет створив капітал в сто чотирнадцять мільярдів доларів? Баффет – найвідоміший інвестор у світі. Він почав інвестувати, коли йому було десять років. Тоді він придбав перші три акції нафтопереробної компанії. В свої двадцять один він вже мав в інвестиціях сто тисяч доларів. І навіть зараз, в дев'яносто два, він продовжує інвестувати. Його капітал складає сто чотирнадцять мільярдів доларів. Середньорічна дохідність Баффета двадцять два відсотки річних. Але це не найкраща дохідність інвестора. Існує математик та керівник хедж-фонду Джим Сімонс, який має середньорічну дохідність шістдесят шість відсотків річних. Але навіть маючи такий надзвичайний дохід, його капітал складає двадцять вісім мільярдів доларів, що на сімдесят п'ять відсотків менше капіталу Баффета, тому що він став заробляти на такому рівні після того, як йому виповнилось п'ятдесят років. Зараз йому вісімдесят п'ять, тобто тридцять п'ять років інвестування, а Баффет інвестує вісімдесят два роки. Головний секрет Баффета – це час. Якщо ти ще досі не почав інвестувати, то кращий час – це сьогодні. В шапці профілю забирай інструкцію сім простих кроків, які зроблять тебе першим мільйонером в твоїй сім'ї.